Казка, як ведмедик боявся темряви. Маленький ведмедик Борчик дуже любив гратися вдень, але коли приходила ніч, йому ставало лячно. Він залазив у свою хатинку і міцно заплющував очі, щоб не бачити темряви. Одного вечора сова Графійка прилетіла до нього і запитала: "Чому ж ти ховаєшся?" "Я боюсь темряви, а раптом у ній щось страшне", тремтів ведмедик. "Ходімо, я тобі дещо покажу", усміхнулася сова. Вона повела Борчика на галявину. Там у темряві світилися світлячки, на небі сяяли зірки, а вітерець лагідно хитав гілочки. "Бачиш, у темряві є багато краси", сказала сова. Борчик подивився навколо і вперше не відчув страху. З того часу він знав, темрява – це не страшно, а цікаво.